Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поїдемо в славетне місто Херсон. Зараз воно е, постійно кожен день під обстрілами рашистських окупантів. Е, ми повеземо туди гуманітарочку. Мене вчора буквально ввечері подзвонили, треба е, машина. Цей Туарег мій два місяці вже стоїть тут е, в ремонті. Е, ну, як завжди, глобальний ремонт, але це ви побачите на основному каналі. Тут вчора було все розібрано, всього, всіх цього, цього не було. Тут е, я так е, візуально трошки зібрав. По-перше, щоб не стирчали проводи, щоб не блоки, щоб можна було якось їхати, щоб було куди щось тут погрузити. Ну, буде ще, звісно, причіп з тонною гуманітарки, плюс, плюс е, загрузимо щось сюди. В общем, вчора тут все було розібрано, і зараз це все просто, скажімо так, це тільки візуально наче зібрано, але тут ще багато роботи. Але це не важливо, тому що коли треба, дзвонять, кажуть, треба привезти гуманітарну допомогу людям, які цього потребують, ми їдемо. Поїхали, подивимося, як зараз живе Херсон. Перша гуманітарка загружена. Зараз їдемо за основною, десь причіп ще загружений. Так, що? Зверху чи прибрати?
Зверху, зверху.
Загрузка причіпа така, що приходиться качати більше трьох кілограмів, щоб колещатко хоч трохи виглядало не спущеним. Більше тонни в причіп, який розрахований на менше. На жаль, такі умови, але треба вести все, що є. Це ми накачали три з половиною кілограми, і він, бідняжка, він просто лежить на костях. три з половиною кілограми в колещатки, воно наче спущене. Ззаді у нас от такий у нас <laughs> дуже маленький просвіт. Будемо їхати дуже обережно, тому що це, звісно, дуже занадто для такого причіпа. Що у нас є? У нас є отакі п'ятдесят мішочків. Покажу, що тут. Тут у нас олія, макарони, консерви, ще консерви, ще крупи, каші. Нормальний такий наборчик виживання. Таких у нас Всесвітня продовольча програма ООН. Таких у нас п'ятдесят. Суміші є. А то, що у нас в причіпі, зараз розпаковувати не буду, вже покажу, коли прийдемо. Виїхали, але причіп дуже загружений, тому їдемо швидкість сімдесят-вісімдесят максимум. Це поки ідеальна майже рівна дорога. Далі буде, звісно, дорога трохи гірша, тому поїздочка буде не швидкою. Але ми рухаємось до цілі.
Так, в, при, в начепі у нас там загружено більше тони, а він розрахований на сімсот п'ятдесят кілограмів. Там майже тонна триста десь так загружено. Шкода прицепа, <laughs> він бідолага там мучається, але людей, які потребують допомогу, да.
Ну, ми, ми будемо намагатися максимально зберегти йому здоров'я.
Так, люди, які до, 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 потребують допомоги, їх більше шкода. Тому за прицепчика якось там, да, ніж планували.
Ну, звісно, так. Да. Просто буде трохи довше, ніж ми очікували. Рухаємось в Херсон.
Да, всі дахи затягнуті синьою такою плівкою, тому що дахів нема, а швидко полагодити, я так розумію, нема або грошей, або матеріалів. Всі дахи просто позатягували син, синенькою такою плівочкою.
І зараз це дерево звалене у нас буде там. Заправка теж, ну, мабуть, А Н П була, я не пам'ятаю, яка теж все зруйновано, будинки поруч, взагалі їх нема.
А будинків взагалі, да. Тут нема навіть що плівкою затягувати, нема що.
Просто немає нічого, все знесено.
Да, від заправки не залишилось взагалі нічого. Просто нічого.
Ми отримували весь цей час, там десять місяців, нас бомбило, а херсонці були в окупації. Прикинь, як їм тут було жити з орками.
Та, я взагалі не представляю, а це, це просто жесть.
Все жахіття. Це жахіття, татари.
Ну, сразу тут попала техніка.
Да, дуже багато на узбіччі, дуже багато паленої техніки. Орківська. Тут якесь підприємство теж зруйновано, спалене.
Я розумію, да, тут, тут жили, я так розумію, вони. Так схоже на те, що вони могли б зайняти таке помешкання.
Угу, так.
Якісь нові дорожні знаки.
Тут Україна, мабуть, тут було тут Росія тут назавжди, тут Україна.
Ага. Ага.
Нема тут більше Росії, слава Богу. Сипався.
Давайте подумаем, куда я буду слаживать его.
Думайте.
Ставим сразу в зале, чтобы я сразу з зала и отдавала завтра.
Я тобі зараз про все розповім. Кріпись. Я дві неділі так в такому ящику, да, є таке.
О, оце в такому ящику, да? Так, там у нас крупи, олія.
А чекай. Давай так зробимо.
И по пакету муки, да, я так поняла?
По, по. О, там багато чого є.
Так, хлопці, отдельно.
Цукор, печиво, чай, е, яблучка навіть, кукурудза і олія.
Дивись, в таких коробочках їх десять штук.
Це в кожному ящичку отакий набір.
Це зовсім сказали.
Ще у нас тут борошно і яловичина.
Так, а тут не написано для зовсім маленьких чи для яких?
Я, Людочка, все треба відкривати. Я про ці ящики нічого не знаю.
Давайте.
Ми доїхали дуже обережно, трошки шкрябуючи, тому що причепчик, звісно, просто повз, але довезли наші пакетики, наші коробочки. Зараз розгружаємо тут в центр, який цим займається, і можемо вирушати додому.
Десять їх, да?
Е, малесеньких десять.
Ага, щось ще, щось ще для малят, да, щось передали.
Так, зараз я тоді Маринці напишу, що їй десять малюнків, так?
Да, то разом з цією, ну я не знаю, що там. Оцих дев'яносто ящиків.
А що там?
Е, на них написано на кожному.
Так, е- докопалися до інших ящиків, їх таких дев'яносто штук, і в кожному написано що?
По два двадцять чотири кілограма.
Цукор, макарончики, дуже багато консерв м'ясних, прямо весь ящик це майже консерви.
Ну, це не, це не фасоля томатом соус.
Соля в томатному соусі, ще нижній шар, ну і, звичайно, олія. Доволі стандартний, але такий непоганий. Я бачу, ще там мука, я так розумію. От він наш склад. На кожному написано, щоб всі знали, що там. І що це, звичайно, не для продажу.
Это кто все? Больше?
Да, це поляки.
Тому що в машині якось було, казалось, не так багато, але тут у нас мука, просто безліч коробок якихось. Не віриться, що це все влізло в той маленький причіпчик. Тут ще коробки, то що розпаковували спочатку, макарони і синенькі пакети. Все, вигрузили. А ще десь, а, ну тут ще тушонка якась, і ще десь близько десяти коробок чисто дитячих якихось речей. Навіть не знаю, що там. Ми вигрузились, зараз будемо вже прямувати додому. На що можу звернути увагу? Майже постійно чутно десь, е, е, десь чутно якісь вибухи. Місто живе майже кожен день під обстрілом. Такі зараз реалії у Херсоні. Будемо сподіватися, що з кожним днем ситуація буде покращуватись. Рухаємось далі. Пів шостої вечора, але місто, ну, майже вже мертве в цей час. З сьомої зараз комендантська година в Херсоні, а ми вже покидаємо місце. Місто. Виїжджаємо о пів шостої. Машин дуже мало, людей на вулицях майже не видно. Так зараз живе місто Херсон.
I'm trying not to let go of my pride. But every time you come back, it's like falling down these lies again.